Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про дуже важливу річ. Те, що українці так довго чекали, нарешті сталося. Україна отримала дозвіл від Сполучених Штатів, Великобританії та Франції на удари далекобійними ракетами їх виробництва по російській території, не лише по окупованим українським територіям. Але є нюанси, як політичні, так і технічні. Що ж там відбувається з цим дозволом? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше. Після вчорашнього масованого ракетного удару росіян, коли по Україні було випущено 120 ракет і 90 дронів камікадзе, західні союзники, скоріше за все, нарешті дали офіційний військово-політичний дозвіл на удари по російській території саме ракетами, далекобійними ракетами західного виробництва. Спочатку в день 17 листопада американське видання The New York Times повідомило про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден дав дозвіл на удари по російській території ракетами «ATACMS» та авіаційними ракетами для винищувачів F-16, в першу чергу в контексті протидії залученню у війну на боці Росії ще й Північної Кореї. Далі цитата з New York Times. Українці можуть використовувати ракети «ATACMS», щоб завдавати ударів по скупченням російських і північно-корейських військ, ключовим частинам військової техніки, логістичним вузлам, складам боєприпасів і лініям постачання в глибині Росії. Це могло б допомогти українцям притупити ефективність російсько-північно-корейського нападу. Кінець цитати цього повідомлення. Втім, на офіційному рівні американські політики, в тому числі і президент Байден, термін повноважень якого зараз завершується, цей дозвіл ще не коментували. Потім, в день 17 листопада, ближче до вечора, стало відомо, що уряди Великобританії та Франції також надали аналогічний дозвіл на використання своїх ракет Storm Shadow Scalp по Росії. І тут французьке видання Le Figaro повідомляє наступне, цитата. «Французи та британці дозволили Україні завдати удару вглиб території Росії своїми ракетами «Scalp» Storm Shadow». І знову британські та французькі політики на офіційному рівні це не коментують. Втім, ми точно розуміємо, що оприлюднені американськими і французькими медіа повідомлення є правдивими. На них вже з полегшенням відреагували у Польщі на офіційному рівні, у Польщі, яка є країною НАТО та є одним з найпослідовніших союзників України у військово-політичній допомозі. Президент України відзначив, що цей дозвіл ми побачимо дуже скоро фактично у вигляді ракетних ударів, власне, по Росії. Далі цитата президента України. «Сьогодні багато в медіа говорять, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але ударів завдають не словами, такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково. Слава Україні!»
Є технічні нюанси. Далекобійність ракет storm shadow і scalp у експортній версії сягає 280 км, а у тій версії, що постачається для самих британських та французьких авіаційних сил, до 560 км. Які версії цих ракет йдуть до України, ми не знаємо. Ракети atacms, які Сполучені Штати надає Україні у невеликій кількості, мають далекобійність до 300 км, у більш старих версіях до 160 км. Ракети AGM-158, які можуть використовуватися з винищувачів F-16, мають далекобійність до 360 км. Тобто, за допомогою таких ракет Україна може здійснювати удари по Росії оперативно-тактичного масштабу. Як зазначалося у New York Times, бити по аеродромам тактичної авіації, по скупченням військ та техніки росіян та Північної Кореї, військовим об'єктам і підприємствам у відносно глибокому тилу, тобто приблизно до 300 км від лінії фронту. При цьому для використання цих ракет в умовах активної протидії російської РЕБ потрібно мати ще й наявні у Сполучених Штатів рельєфні карти місцевості. На основі таких карт ракети можуть самостійно летіти заданим курсом до заданої цілі без радіолокаційного наведення. Можливо, що дозвіл на використання таких ракет був не лише політичним кроком, а ще й технічним у вигляді фізичного доступу українського командування до таких карт. І, звісно, слід відзначити, що Україна ніколи не мала ніяких обмежень на удари по Росії зброєю власного виробництва. Якраз нещодавно повідомлялося про випробування чотирьох типів українських нових ракет. І ми знаємо, що Україна вже виробляє у промислових масштабах крилаті ракети «Нептун» з можливою дальністю після модернізації до 400 км та має у вигляді експериментальних зразків балістичну ракету оперативно-тактичного комплексу «Грім» дальністю до 280 км та понад 500 км у залежності від версії. А українські дрони вже давно успішно досягають цілей на відстані понад 1500 кілометрів. І, до речі, саме сьогодні на Московську область був здійснений досить масштабний наліт українських дронів. Чекаємо, що там будемо відбуватися далі. Чекаємо ракетного удару по Росії. До побачення. Слава Україні!